Добрий день, ми з Дніпра. І з вами знову розтин влади. Під час війни є постійні речі, але ж є така собі алергозалежність Дніпровської міської ради. Є постійні речі, а є ще й постійна залежність від алергії. Частіше за все, принаймні в Дніпрі, це алергія. Алергія не лише на нашого мера, а алергія і мешканців.
Конечно, стричь надо, но аллергиков у нас очень много. Вот так, если там, где был большой пустырь, тот дом построили, там сейчас присматривают за всем этим делом, то вот здесь как-то очень долго вся эта территория гуляет. То амброзию как-то, как наша городская программа. Или, или можем только платные стоянки делать, где угодно.
Значит, причем косится в основном по улице, а по дворах, хотите, зайдите, гляньте, что там творится. Там этого не делается. Ну, я когда я мастеру задал вопрос, она мне ответила, что она слишком толстая в этом году и может поломаться косилка.
Ось так, дуже товста, ну як мер. Дуже товста, та лиш поламатися не зможе. Але не думайте, що від цієї напасті страждають тільки пересічні містяни. Ні, навіть сам мер відзвітував, що він також у лавах потерпілих.
Я очень долго болел этой болезнью. Поверьте мне, на своем личном опыте, я знаю, насколько это тяжело, насколько это дискомфортно, насколько это ухудшает качество жизни и насколько вообще эта болезнь просто отвратительна.
Найбільш загострення цієї хвороби у нашого мера прийшлося якраз на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Тому, мабуть, найсвітліші голови Дніпра, а точніше весь депутатський корпус, вирішив, з цим потрібно щось робити, бо не можна втратити нашого сонцеликого. І, звісно, будь-яка дія нашої міської ради починається з наповнення цією проблемою інформаційного поля за наші з вами кошти.
триста шестьдесят два человека попали в реанимацию. Вырывали, сдавали в аптеки при смерти. Болезнь современной цивилизации. Это безумие.
Це жахіття, це безумія, каже мер мільйонного міста з телеекрану своїм глядачам. Як вважаєте, навіщо весь цей жах зненацька зацікавив нашого мера у таких масштабах, масштабах міста? Якось не дуже схоже на нього. Бо частіше за все у всіх негараздах мешканців міста він винить саме їх, саме дніпрян. Для чого увесь цей театр і трагічний пафос?
Згідно з інформацією, розміщеною на офіційному сайті Дніпровської міської ради, цитую, на програму боротьби з карантинними рослинами з бюджету міста виділено дванадцять мільйонів гривень, десять з яких підуть на механічне видалення рослини, закупівлю пестицидів та пасток для пилку, а два мільйони на дослідження, лікування та профілактичні методи. Але, але за іншою інформацією на тому ж таки сайті вже бачимо про вісімнадцять мільйонів гривень. Ну, є гарна порада. Дивитися, кому це потрібно. Тобто, хто буде освоювати ці кошти, виділені на програму. До речі, програма проголосована одностайно усім депутатським корпусом міської ради. Ось, щоб було зрозуміло. Відео мера, щоб розуміти, ми даємо як дванадцять друзів Бориса Філатова, заради яких він вирішив зробити цілу програму. Цілу програму. Хто ж ці алергозалежні та алергопричетні до бюджету? Давайте запитаємо самого Бориса.
Итак, в девяносто первом году, давайте запишем, в девяносто первом году на десять тысяч населения, на десять тысяч населения за аллергологической помощью обращалось всего лишь тридцать человек. Уже в две тысячи семнадцатом году на десять тысяч населения стало обращаться порядка, ну скажем так, двухсот сорока пяти.
Айда Борис, айда Піфагор. Так, так, проблема збільшується в геометричній прогресії. Майже всі мешканці в потенційній небезпеці, але косити не можна. Чи можна? В програмі ж вказано десять мільйонів гривень, з яких підуть на механічне видалення рослини. Але чим рятуватись алергікам, наш дбайливий очільник міста також дуже чітко знає.
Сейчас появилось большое количество новых способов диагностики, и одним из этих способов я воспользовался, это испанский способ. И поверьте, он не стоит огромные деньги, хотя я прекрасно понимаю, у всех разные финансовые возможности. Но можно просто амброзию лечить супрастином. Это лекарство первого поколения, от которого возникает жуткая сонливость и который особо уже, наверное, не помогает. А можно, например, лечить таким лекарством, как Ксолар.
Це іспанський сором, а не іспанські ліки. Це іспанський сором мера мільйонного міста, бо це Борис рекламний агент. Мені здалося, це чи не прихована реклама медичного препарату? Цікавий такий препарат. В кого є час, можете глянути виробника, а в кого нема, то дивимось далі. Все стане зрозуміліше.
Но вы должны просто прийти, найти лечащего врача, обратиться к нам в аллергологический центр, который, э, действительно один из лучших в стране, который возглавляет депутат городского совета Евгения Михайловна Дедятковская, всемирно известный профессор, и там вам окажут, э, соответствующую помощь.
Ось зараз на хвилинку подивимось на реакцію дніпрян під цим відео. Коменти. Коменти на це відео щодо нашого очільника. Як зазначають люди, пропозиція дуже вигідна. Того часу понад триста доларів США вартість цього препарату. Дуже вигідна пропозиція. А як десять мільйонів пішли на виділення тієї самої амбросії, взагалі не зрозуміло. Це питання до Михайла Лисенко та його департамента. Мабуть, десь у Франції або Португалії, там, де він зараз гойдається, це також його сфера. Будемо дивитися. Принаймні, повинна бути його сфера. Але ж, але ж повернемося до спасіння потопаючих, чи то алергозалежних нашого міста. Недаремно у відео з мером з'явилася інформація, увага, про перший, найбільший, найкрутіший центр алергії в Дніпрі. На придбання тільки обладнання, для якого було окремо, окремо, крім ремонтів, надано понад сім мільйонів гривень. Все це, як кажуть, для людей. Але ж ці люди під керівництвом Дитятковської. І цей центр очолила світоч міжнародної медицини Дитятковська Євгенія Михайлівна. У неї і нагород більш, ніж у будь-кого. Особливо щодо нагород за боротьбу з алергією. Цікаво, що ця профільна нагорода також була надана їй того ж року, що й загострення хвороби Філатова та прийняття славнозвісної програми. Також нам Євгенія Михайлівна знайома вже давно. Ось досьє з нашого попереднього ток-шоу проявлення про її статки.
Дитятковська Євгенія Михайлівна, депутатка Дніпровської міської ради восьмого скликання, входить до фракції політичної партії «Пропозиція». З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий роки була депутаткою Дніпровської міської ради від політичної партії «Укроп». Є головою постійної комісії міської ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Працює завідуючою алергологічним центром у комунальному некомерційному підприємстві «Клінічна лікарня швидкої медичної допомоги Дніпровської міської ради». Згідно декларації за дві тисячі двадцятий рік має квартиру сто сорок вісім цілих три десятих квадратних метри, паркомісце двадцять одна ціла одна десята квадратний метр, золотий годинник Бреге вартістю сто сімдесят вісім тисяч гривень, автомобіль Mercedes-Benz джі ел ка двісті двадцять вартістю чотириста сімдесят тисяч гривень, заробітна плата двісті п'ятдесят дев'ять тисяч двісті тридцять гривень, дохід від підприємницької діяльності ФОП Дитятковська Є М один мільйон вісімсот сорок тисяч триста дев'яносто п'ять гривень, пенсія вісімдесят три тисячі п'ятсот вісімдесят п'ять гривень, гонорари від комерційних структур двісті сорок чотири тисячі чотириста тридцять три гривні, виплата від профсоюзу одна тисяча гривень, проценти О Т П Банк двісті сорок п'ять тисяч шістсот тридцять одна гривня, на банківських рахунках шістдесят одна тисяча вісімсот п'ятнадцять гривень.
Готівкою зберігає двісті п'ятдесят тисяч гривень і тридцять тисяч євро. Загальний дохід за дві тисячі двадцятий рік склав два мільйони шістсот сімдесят чотири тисячі двісті сімдесят чотири гривні, двісті двадцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят шість гривень на місяць. Чоловік Дитятковський Олександр Маркович володіє квартира сто п'ятдесят шість цілих сім десятих квадратних метри. Придбав у дві тисячі двадцятому році за п'ять мільйонів п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень. Три паркомісця по п'ятсот вісімдесят три тисячі гривень кожне. Автомобіль Mercedes-Benz G L E триста п'ятдесят D придбаний у дві тисячі двадцятому році за два мільйони гривень. Корпоративні права ТОВ БАТ М Б, ТОВ Укрветком, ТОВ Локіс, ТОВ Будмаркет, ТОВ БАТ-М, ТОВ С Т М Фарм. Заробітна плата сімнадцять мільйонів п'ятсот дев'яносто тисяч шістдесят дві гривні. Пенсія сто п'ятдесят одна тисяча двісті сорок гривень. Дохід від продажу рухомого майна авто дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят гривень. Рахунок у Приватбанку сто вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Готівкою зберігає дев'ять тисяч п'ятсот тридцять шість євро. Дохід за дві тисячі двадцятий рік склав вісімнадцять мільйонів сімсот сорок тисяч вісімсот шістдесят дві гривні, один мільйон п'ятсот шістдесят одна тисяча сімсот тридцять вісім гривень на місяць. Таким чином, загальний дохід родини Дитятковських за дві тисячі двадцятий рік двадцять один мільйон чотириста п'ятнадцять тисяч сто тридцять шість гривень, один мільйон сімсот вісімдесят чотири тисячі п'ятсот дев'яносто чотири гривні на місяць. Крім того, родина Дитятковських має декілька кіпрських офшорних фірм.
Як бачимо, не бідує, не бідує родина пенсіонерів. Пенсіонерів, які довгий час тримаються на бюджетних коштах та надають послуги з надання медичних компонентів, препаратів, ліків та іншого обладнання нашим державним керманичам. Тобто, як зрозуміло, це не дешеві, не дешеві препарати, не дешеві ліки, якими нас питаються, намагаються нав'язати. Але ж це віддільна, окрема тема. Того ж часу повернемося до фірм, фірм, очільниками якої має бути або має бути офіційно її супруг, тобто Олександр Дитятковський. Це БАДМ. БАДМ – відома фірма, відома фірма на усю країну. Вона постачальник понад тридцять відсотків усіх ліків, які надходять в країну. Також вона постачальник деяких компонентів ліків та деяких особливих препаратів, які тільки у неї можна отримати та придбати. Тому це люди дуже заможні. Але ж звернемо увагу ще й на фірми, які зареєстровані, зареєстровані до цього часу ще були зареєстровані у Криму. Да, у Криму, які Ракшанські. Так, до останнього БАДМ був БАДМ Крим і получав дохід також від діяльності стеренів кримських.
Далі, далі більше, тому що фірма, яка зареєстрована окрім БАДМа та БАДМу в тому числі, має ще і очільників, які бенефіціари, бенефіціари скриті так звані, які на Кіпрі. Ось тому ми вважаємо та маємо інформацію з відповідних джерел, що деякі бенефіціари з Кіпру – це і є ось ті алергозалежні та алергопричетні від нашої міської ради. Ну, до речі, в одному з місцевих ЗМІ, як таке висловлювання висвітлює діяльність депутатів міської ради, нам знову ж за наші податки повідомляють про унікальне світило міжнародної медицини Дідьковську Євгенію Михайлівну і розміщують величезне інтерв'ю з нею, з якого стає зрозуміло, що завдяки програмі нашої міської ради, ось цієї програмі, про яку ми кажемо, Євгенія Михайлівна захистила чергову докторську дисертацію. Адже ми пам'ятаємо розділ щодо програми на два мільйони гривень для дослідження. Але це дослідження не для дніпрян, це дослідження для дисертації Дитятковської. Бо хто ж ще нас врятує від алергії? Може, є ще заходи, це такі собі пастки, ловушки, про які дуже бравурно відзвітував директор департаменту Семенко. Послухайте.
Их будет две, радиус действия каждой ловушки порядка сорока километров. Я думаю, мы одну установим на левом берегу, одну на правом. Это нам позволит, в общем-то, быть более точными в определении, какая непосредственно пыльца находится в воздухе.
Берег лівий, берег правий. Взагалі не зрозуміло, який радіус, чим покритий, які пастки, яку пильцу вони там <clears throat> употребляють, не зрозуміло. Але ж хто бачив чи пастки, хто бачив інформацію від цієї людини щодо кількості або якихось якісних характеристик нашого повітря щодо амброзії та періоду її цвітіння? Мабуть, ніхто. Це такі віртуальні, віртуальні пастки, які або купили, або збиралися. Тобто це також незрозуміла трата нашого бюджету. Ну і, до речі, сама сума, сама сума програми за ці роки вже почала чарівним чином збільшуватися. І так, до сьогоднішнього часу вона становить вже вісімдесят чотири мільйони гривень. Увага! Рахуємо та очікуємо, що буде далі. Скільки ще потрібно мільйонів бюджетних коштів, щоб вони вже вгамувалися, а ми перестали на це зважати свою увагу. Алергозалежні усього міста. Тож, дорогі дніпряни, продовжуємо зберігати критичний погляд та холодний розум. А ми, як завжди, надаємо вам факти. Висновки робіть самі. З вами був РОЗТИН ВЛАДИ.